Вітаю вас, друзі. Я час від часу показую свої якісь трофеї, які я надибав у військових. Ну і багатьох майстрів, проєктувальників зацікавив саме цей дрон. Чому зацікавив? Тому як тут дві камери і реалізована система картинка в картинці. Багатьом стало цікаво, з чого воно зроблено, як це реалізувати в домашніх умовах. Оскільки дуже багато бажаючих отримати дрон на вивчення, а він у мене один, я вирішив вам показати. Все одно це трофей. І так, поїхали. Я заздалегідь все вже розкрутив, розібрав. Кришечка доволі таки ялдова. В ній якраз у нас сидить аналогова тепловізійна камера Eclipse. От, зараз я освітлення трошки приберу, бо не фокусується камера. Eclipse, аналогова тепловізійна камера. Далі від'єднуємо. Поїхали далі. Опа. Що ми тут бачимо? <clears throat> У нас аналоговий вход припаяний на ось таку невеличку платку. А в чому суть цієї плати? Вона робить з аналога цифру. Червоний у нас плюс, от, крайній жовтий мінус з іншої сторони. Напевно, у них чорного провода не було. І два центральних, блакитний і жовтий, це digital. Ну, коротше, принцип такий, як звичайний USB. Зрозуміли, так? І ми бачимо, що у нас червоний пішов на польотний контролер. А тут, якщо бачили на цих платах, тут є у нас роз'єм, він так і називається USB. От. Тут, виходить, приходить мінус і два digital, середні контакти в USB роз'ємі. Червоний не задіяний сюди, він взятий безпосередньо з польотного контролеру. От. Ну, а далі все це програмно вже влаштовано. Далі з цієї плати йде у нас віта пара. Ось вона тут виходить на катушку. Ну і все. Все, що тут було, я вам показав. Нічого, по суті. Тут вся ситуація в цьому аналого цифровому перетворювачі відеосигналу. І все.